Займенники. Особові займенники, зворотний займенник, присвійний займенник, вказівні займенники, питальні займенники, відносні займенники, означальні займенники, неозначений займенник, заперечні займенники.
Я. Ти. Він. Вона. Воно. Ми. Ви. Вони. Я, я люблю читати книги. Ти, ти йдеш у магазин. Він, він грає у футбол. Вона, вона співає дуже гарно. Воно, воно сяє на небі. Ми, ми йдемо в парк. Ви, ви говорите англійською. Вони, вони живуть у великому будинку. Себе, собі. Я купив собі нову книгу. Ти порізав себе, коли готував їжу. Він помив себе після тренування. Вона зробила собі зачіску. Воно знайшло собі місце під столом. Ми приготували собі вечерю. Ви самі організували собі свято. Вони купили собі нові машини. Мій. Твій. Наш. Ваш. Їхній. Свій. Мій, моя книга лежить на столі. Твій, твій телефон дзвонить. Наш, наш будинок знаходиться біля парку. Ваш, ваш автомобіль дуже швидкий. Їхній, їхні діти грають у дворі. Свій, свою думку має кожен. Цей. Той. Такий. Стільки. Цей будинок дуже великий. Той автомобіль належить моєму братові. Я ніколи не бачив такого красивого заходу сонця. Я не знав, що у тебе стільки друзів. Хто? Що? Який? Чий? Котрий? Хто прийшов? Який твій улюблений колір? Чий це телефон? Котрий з них твій? Хто? Що? Який? Чий? Котрий? Людина, яка прийшла, мій друг. Я не знаю, що він робить. Ось книга, яку я читаю. Я зустрів хлопця, чий телефон загубився. Вибери книгу, котра тобі подобається. Весь. Всякий. Кожний. Інший. Сам. Самий. Весь клас пішов на екскурсію. Всякий, хто бажає, може взяти участь. Кожний студент отримав завдання. Я хочу прочитати іншу книгу. Він сам приготував вечерю. Це був самий цікавий фільм.
Дехто. Дещо. Деякий. Хтось. Щось. Якийсь. Абиякий. Абихто. Абищо. Казна хто. Казна що. Казна який. Казначий. Котрийсь. Скільки-небудь. Хто-небудь. Що-небудь. Будь-хто. Будь-що. Невідь-хто. Невідь-що. Дехто з присутніх не погодився. Я хочу дещо сказати. Деякий час я був відсутній. Хтось стукає у двері. Я відчув щось дивне. Якийсь чоловік запитував про тебе. Не бери абияку книгу, вибери цікаву. Аби хто не зможе це зробити. Він говорить аби що, не слухай його. Казна хто приходив, поки тебе не було. Він казна що розповідає. Він купив казна який подарунок. Я знайшов казначий гаманець. Котрийсь із них точно знає відповідь. Дай мені скільки-небудь грошей. Чи є тут хто-небудь, хто знає французьку? Ти хочеш що-небудь випити? Будь-хто може зробити цю вправу. Я зроблю будь-що, щоб допомогти тобі. Невідь хто телефонував, поки тебе не було. Він невідь що говорить. Ніхто. Ніщо. Ніякий. Нічий. Нікотрий. Ніскільки. Ніхто не знає відповіді. Ніщо не може його зупинити. Я не бачу ніякої різниці. Це нічий собака. Нікотрий з них не прийшов. Я не маю ні скільки грошей.